Всім привіт! З картоплею, з капустою, з м'ясом, з вишнями, з печінкою, з сиром та ще багато-багато різних начинок. Це все про вареники. Напевно, немає в Україні та й за її межами теж людей, які не люблять вареники. Вареники люблять всі. Сьогодні я хочу показати вам, як я роблю вареники. Найпростіші і найсмачніші, на мій погляд. Беремо тісто. Тісто дуже м'яке, податливе, дуже приємно і легко з ним працювати. Як я замішую таке тісто, буде ссилочка. І так, тісто розкатуємо, потім беремо стакан, макуємо його в муку і вирізаємо ось такі кружечки. Кружечки готові. Тепер беремо начинку. Начинка у нас сьогодні товчена картопля із смаженою цибулею. Кладемо по одній столовій ложці начинки на кожен кружечок і ліпимо вареники. Вареники ліпляться дуже легко, дуже просто, тісто просто ідеальне. Ось так. Дивіться, легко, легко. Одна приємність з таким тістом працювати. Вареники наліпили і варимо їх до готовності. Зверху поливаємо смаженою на вершковому маслі цибулею і приємного всім апетиту!